Ми опитали людей п'ятнадцяти обласних центрах України і в Житомирі також. Ми хотіли з'ясувати, чи є кривда літніх людей, чи люди вважають, чи вони відчувають, що вони страждають від кривди.
За результатами опитування, а це по сто реципієнтів з кожного міста, найбільшим кривдником літніх людей є чиновники, найменшим – міліція. Засмучує їх також якість медичного обслуговування та розмір пенсій. Житомир лідирує за результатом скарг на родини, в яких і проживають люди похилого віку. Начальник Житомирського міського управління праці та соціального захисту запевнила, що місцеві соціальні служби виконують свої обов'язки. Проте є питання більш глобального характеру.
Питання надання послуг, питання розміру пенсії, питання, які не вирішує ніяка адміністрація, ніяка рада, а це є державного рівня питання. То от що саме ваша організація запропонувала на рівень Верховної Ради, чи якісь пропозиції були щодо Кабміну переглянути відношення саме до малозабезпечених людей?
Ми запрошуємо Верховну Раду, запрошуємо ООН, представництво в Києві, і кажемо, оце є результати. Ми були в кожному місті, в кожному місті нам сказали таке, таке і таке. І оце тепер, люди добрі наші, вожді, думайте, що ми мусимо робити. Це, що ви нам запропонуєте, ми все будемо там переказувати. Зрештою, ця, це дослідження – це є інструмент для нас. А головна наша робота зараз буде полягати в тому, що ми будемо викривати випадки отакої е, кривди літніх людей і будемо шукати можливість допомогти тим людям.
Усі члени всеукраїнської організації – волонтери, і всі вони люди похилого віку. Така філософія організації.
Незадоволені.